Чи знаєте ви, що українець врятував Європу від Золотої Орди? Сьогодні я розповім вам про людину, яка своїми подвигами могла б конкурувати з найкращими героями фентезі. Це легендарний український князь, який зупинив монгольську навалу та врятував Європу. Його ім'я Дмитро Байда Вишневецький. Як він створив першу українську спецназівську базу? шістнадцяте століття. Українські землі – це поле битви. Турки, татари, московити – всі намагаються загарбати наші території. Але тоді з'являється Дмитро Вишневецький, князь із могутнього роду, який вирішує поставити ворогів на місце. Він будує фортецю на острові Мала Хортиця. Це була перша Січ. Саме звідси пішло українське козацтво, яке на століття стало головною силою, що захищала наші землі. Це була справжня фортеця лицарів, які не боялися кинути виклик найсильнішим імперіям світу. Як українець протистояв Золотій Орді та Османській імперії? Вишневецький став першим отаманом козаків і розпочав жорстоку війну проти татарів та османів. тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік. Він розбиває кримських татарів і звільняє українських бранців. тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Атакує турецькі фортеці, змушуючи Османську імперію нервувати. тисяча п'ятсот шістдесятий рік. Допомагає московському царю Івану Грозному воювати проти татар, але розуміє, що Москва не союзник, а майбутній ворог. Його слава розноситься по всій Європі. Французькі та іспанські королі захоплюються його хоробрістю, а султан Османської імперії оголошує його своїм особистим ворогом. Як загинув справжній герой? Вишневецький потрапив у полон до турків. Йому запропонували стати воєначальником у Османській імперії, але він відповів: «Краще вмерти, ніж служити ворогам України». Його стратили в Стамбулі, прив'язавши на гаки за ребра, але навіть у муках він не видав жодного крику. Османи були вражені його мужністю. Його спадщина жива досі. Він заснував Запорізьку Січ, яка стала серцем українського козацтва. Він довів, що українці можуть боротися з імперіями та перемагати. Він став легендою, яку пам'ятають і досі.